Багато людей вважають, що тільки розбагатівши, вони зможуть жити щасливо, зможуть купувати дорогі речі, машини, нерухомість. Звісно, гроші потрібні, але вони не можуть гарантувати нам щастя і безтурботне майбутнє. В соціальних мережах я знайшла влучні цитати про гроші.
А в кінці відео ви почуєте сповідь відомого американського підприємця, який помер мільярдером у віці п'ятдесяти шести років. Його висновки змушують задуматися, чому небезпечно вважати, що гроші в житті головне.
Отже, розпочнемо. Занадто багато людей витрачають гроші, яких вони не заробляють, на речі, які їм ні до чого, і все це, щоб вразити людей, яких вони терпіти не можуть.